Компанія ен еф ем Агро, звуть мене Назар. Сьогодні ми з вами знаходимося на агровиставці АГРО Тернопіль. Привезли сьогодні з собою чудовий агрегат, це Bednar SWIFTERDISC, це дисковий лущильничок, або ще його називають дисковий культиватор. Машинка п'ятиметрова ікс о п'ять тисяч еф. Чому ми її привезли? Бо її повинні бачити люди і знати, для чого вона і як її використовувати. Цю машину можна використовувати як весною, так і влітку, так і осінню. Це може бути замість лапчастого, е, культиватора чудовий, е, дисковий культиватор на весняні роботи для підготовки під посів. Це може бути чудовий лущильник після збору пшениці, ячменю, ріпачку, соняшника і так далі. Друзі, машина доступна від трьох до вісімнадцяти і чотири метри. По фішках в наших агрегатах завжди гідрокомпенсація на дишлу. Наш агрегат завжди з А-дисками. Це така машина, яка одна тільки в цьому сегменті. Це чудові зубчасті диски, гострі, які чудово проникають в ґрунт та чудово його перемішують. Наша машина одна стойка, два диски, твін диски, тобто справляється хорошо з великою масою, хороша прохідність. Наша машина завжди з інтегрованою віссю, центр ваги в центрі машини. Наша машина завжди з великою гамою катків. Тобто для самого востребованого фермера, для самих великих задач є велика опційність цього всього. Нас легко знайти, ми знаходимося по всій Україні, ми завжди готові приїхати до вас. Дзвоните сьогодні, завтра ми у вас. Це ен еф ем Агро. Хлопці почули, а ви відчули.